Вітаю вас, учні вокального колективу «Долорес». Тема сьогоднішнього уроку – пісня «Діти квіти». Перший куплет та приспів. Спочатку ми прослухаємо в повільному темпі перший куплет та приспів. Та повторюйте з піснею. Увага!
Подивись у очі дитини, там побачиш дитинство своє. Ми велике майбутнє країни, що в маленькому серці живе.
Мрії прозорі, мов небо, віра, надія, любов. Світ відкриває тільки для тебе таланти знову і знов.
Діти, квіти, сонце й небо з нами танцюй, діти світу, мрії в серці ти намалюй, діти, квіти, разом з нами ти заспівай, діти, квіти, вір у себе, перемагай. Небеса.
Так, а тепер спробуємо в оригінальному темпі. Перший куплет та приспів.
Подивись у очі дитини, там побачиш дитинство своє. Ми велике майбутнє країни, що в маленькому серці живе.
Мрії прозорі, мов небо, віра, надія, любов. Світ відкриває тільки для тебе таланти знову і знов.
Діти, квіти, сонце й небо з нами танцюй, діти світу, мрії в серці ти намалюй, діти, квіти, разом з нами ти заспівай, діти, квіти, вір у себе, перемагай. Небеса.
Так, і жду ваше виконання домашнього завдання мені в особисті повідомлення. До побачення!